Наша компанія будує найкращі будинки для найкращих людей. Ми освоїли багато технологій, але одне залишилося незмінне: душа. Душа, яку ми вкладаємо в кожен проект. Житловий комплекс «Кворум» будується з любов'ю для вас. У кроковій доступності будуть збудовані ТРЦ «Мега Гарденс» і сучасна школа, в якій проходитиме навчання за новими технологіями та сучасними практиками. У комплексі є підземне паркування. Ваш автомобіль буде під захистом від негоди та викрадення. На всій території комплексу ведеться відеоспостереження. На ваш вибір зручне планування квартир. У кожній буде автономне опалення, кондиціювання, цегляна кладка, колясочні кімнати в кожному під'їзді. Й це не все. Про що ви мрієте? Затишок, якість, безпека? Це доступно у нашому новому житловому комплексі. Сімейні цінності. Що може бути важливішим?